Запоріжжя – файне місто, край відважних козаків, подолає, переможе усіляких ворогів. Будуть жить щасливо люди на оновленій землі, запрацюють знов заводи, побудують кораблі. Зацвіте калина в гаю, верба коси розплете, і барвінок поміж ними свій таночок заведе. І на Хортиці величній, і у плавнях, і в степу засиніють знов волошки, і побачим ковилу. Стане знов країна наша, вільна, дружна і міцна, батьківщина в кожнім серці від народження одна.